Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний бус. Це у нас Mercedes Vito дві тисячі шістнадцятого року випуску, рестайлінговий. Маємо два і два дизель, сто чотирнадцять D, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, дуже гарний сірий колір. Задній привід, механічну коробку передач. Ціна даного автомобіля у нас складає двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Маємо ось таку ось гарну оригінальну оптику. Також у нас присутні передні та задні парктроники. Ось такі ось оригінальні легкосплавні диски, релінги на даху. Ось так виглядає бокова частина. На рахунок заднього ряду сидінь. Ми маємо ось такі ось гарні шкіряні сидіння, без жодних пошкоджень. Також у нас додатково є ще третій ряд в комплекті, але зараз в наявності у нього немає. Ось так виглядає задня частина. Тут у нас ось така ось еляда. Дуже вмісткий багажний відсік. Груз автомобіль ніякий не возив. Дійсно максимально приємне авто. Технічно повністю обслужений, не потребує жодних вкладень. По салону у нього також нарікань жодних немає. Ми маємо передні склопідіймачі, дверні карти в гарному стані. По передньому ряду у нас шкіряні сидіння також без жодних нарікань. Тут у нас два сидіння, ось таке ось шкіряне оригінальне мультикермо, є круїз-контроль, повторюю, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, штатна мультимедіа, шестиступка механіка, клімат. Дійсно, максимально приємне авто, ціна його двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит, а ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».